Ну, відтак, якщо є
Учасники засідання заслухали результати діяльності спостережної комісії протягом минулого року.
Виступити на засіданні обласної спостережної комісії. Обласна спостережна комісія була створена розпорядженням голови комісія була створена розпорядженням голови обласної державної адміністрації 27 березня 2009 року.
Перший заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення Валентина Усольцева звернула увагу присутніх на те, що робота комісії набуває дещо формального характеру, тому що її члени не виявляють активності у допомозі в розв'язанні деяких нагальних проблем.
У своїй діяльності спостережна Бердичів, Коростень, де робота налагоджена і проводиться багато років. В таких районах, як Новоград-Волинський, Ємільчинський, Андрушівський, Олевський, така робота проводиться теж на належному рівні.
Проте було відзначено дієву співпрацю державних структур та громадських організацій на етапі звільнення засуджених з місць позбавлення волі, зокрема щодо адаптації та працевлаштування звільнених.
Але, на жаль, в районах Лугинський, Чуднівський, Рожинський, Попільнянський робота. Ми разом з громадськими організаціями прикладаємо багато зусиль, щоб люди, які відбувають покарання сьогодні, які в міру життєвих обставин потрапили у виправні колонії, щоб вони не відчували себе відкинутими і забутими суспільством.
Також учасники засідання розглянули питання, що стосуються матеріально-побутового та медико-санітарного забезпечення засуджених осіб.
19 281,6 метрів квадратних. Разом з тим слід відмітити, що деякі гуртожитки і режимні корпуси збудовані 100 і більше років тому. У зв'язку із зростанням чисельності засуджених на теперішній час не дотримується норма житлової площі в Житомирській виправній колонії номер 4 та окремих спальних приміщеннях Бердичівської, Коростенської та Райківської виправних колоній. Приведення норми житлової площі у відповідність можливе за умови будівництва нових гуртожитків.
Було зазначено, що серед засуджених збільшується тенденція здобуття заочної вищої освіти.
Адміністрація установ постійно проводить роботу по поліпшенню комунально-побутових умов якості харчування, матеріального та побутового речового забезпечення.
Для цього у місцях позбавлення волі створюються відповідні умови. До того ж здійснюється професійне навчання, оснащені майстерні.
Так, впродовж 2010 року у всіх спальних приміщеннях гуртожитків та камерах проведені поточні ремонти.
Виправні колонії сьогодні готові приймати замовлення на виготовлення меблів, виробів з граніту, швейної продукції та деталей до сільськогосподарської техніки.
Крім цього, у спальних приміщеннях гуртожитків Райківської виправної колонії та Бердичівського виправного центру вікна були замінені на металопластикові.